Вітаю, любі друзі! І зараз з вами зробимо порівняння цін і продукції у каталогах номер 15, 16 і 17. 17 у мене немає, він був онлайн. І так, на сьогоднішній день каталог у нас діє до 16 листопада. Перше, звертаю увагу на новинку Essenza Supreme Giordani Gold і новинка, новий аромат Giordani Gold Essenza. У каталогах номер 15, 16 і 17 ціна зберігається 999. У 15 і 16 будуть прикраси, от як зараз, да, в наступному теж буде прикраса за 119. У 17 каталозі до парфума Supreme у подарунок ви отримуєте помаду Giordani Gold на вибір, сатинову, здається, наскільки я пам'ятаю. До парфума Essenza буде запропонований крем для тіла Giordani Gold Essenza у подарунок. І нагадую, що до кінця каталогу, до 16 листопада, на весь цей каталог діє знижка 11% на всю продукцію. Ви її зможете отримати, коли будете робити замовлення у додатку Оріфлейм у вашому телефоні, і ви цю знижку побачите, коли ви спочатку отримуєте знижку на ціну, наприклад, Giordani Gold Essenza буде мінус 20%, і в кінці замовлення ви побачите знижку додатково 11% уже від тої ціни, яка буде за мінусом 20% для партнеру бренду. Звертаю увагу, що також вона буде діяти 11% на продукцію замість плати за доставку. Так, на що ще звернути увагу? Зараз ми будемо дивитися. Так, дивіться, зараз на ці парфуми 50% знижка. Це дуже круто, ще якщо врахувати те, що буде по 11 додатково відсотків. Giordani Gold Man – це такий парфум дуже-дуже популярний, дуже вишуканий. Це легенда компанії Оріфлейм, так само і жіночий, бачите, Giordani Gold Woman у цьому каталозі гарна ціна. Так, помада сатинова, ви можете бачити тут і тестери, і помаду. У 16-му каталозі така ж сама помада, також така ж сама ціна. В 17-му сатинових помад не буде, але вже матова Giordani ми бачимо за ціною 339 гривень.
У діючому каталозі гарна ціна на рідкі помади Giordani, їх не буде далі. Далі звертаю увагу на оцей класний пензлик для тональної основи. Зараз він 255, в наступному 16 і 17 каталогах буде по 299. Це також буде гарний подарунок, на подарунок можна зробити. Так, мінеральна основа тональна тільки в цьому каталозі, наступних двох її не буде. Далі мультифункціональний CC крем Giordani Gold у цьому каталозі 399, гарна ціна. У 17-му буде 459. У 16-му каталозі на усі тональні основи ціна 399 гривень. Там, звертаю увагу, буде сяюча з піпеткою і звичайна тональна основа флюїд також буде 399 гривень. Антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою зараз 339, в наступному її не буде, зато в 17-му ця тональна буде 299 гривень. Вигідна пропозиція. Рум'яна в кульках в 16-му її не буде знижок, а в 17-му буде 559 гривень на 20, на 30, скільки тут, 40, майже на 40 гривень дорожче. В наступному також будуть туші, супертуш і водостійка новинка, і звичайна 299. І в 17-му також будуть туші Giordani Gold за ціною по такій знижці. Так, туш для вій з подвійним ефектом буде в 17-му з такою ж самою ціною. Оця подовжуюча туш, її нема в наступних каталогах ні в 16-му, ні в 17-му. Далі, 2XL не буде в наступних каталогах, зато дуже супер буде пропозиція, юбілейний випуск або святковий ще можна буде назвати, туш 5 в одному, тут вона в рожевій упаковці, а в наступних двох каталогах буде чорна, тут з блистинками такими на футлярчику, і буде коштувати 139 гривень туш 5 в одному. Звичайна класична оця щіточка буде силіконова. І звертаю увагу улюбленців туші Tremendous, у 16-му будуть по 199 гривень. Так, далі. Гель фіксатор для брів будуть в 17-му каталогі трошки дешевше, 159 гривень. Помада для брів буде в 17-му з такою ж самою ціною. В 16-му повторять ціну на тіні олівці по 199 гривень. І вся палітра тінів олівців будуть по 169 гривень у 16-му каталозі.
Зараз звертаю увагу, ці класні тіні олівці. З одного боку олівець, з другого тіні. І це буде вам доставка безкоштовна, якщо додасте улюблений колір, який вам подобається. І буде мінус ваші 20% як партнеру бренду, і мінус ще 11, які зараз діють. Гарна пропозиція. У 17-му каталозі помада Кушон буде така сама ціна. На помаду з ефектом об'єму у 17-му каталозі буде така ціна, в 16-му немає. І блиски для губ зволожуючий, такий блиск буде у 17-му дешевше на 10 гривень, 139 гривень буде. Так, ще що тут бачимо, ага, мультифункціональні, така сама ціна в 17-му каталозі, AZ тональні, за такою ж самою ціною. З'являться, значить, пудра, буде розсипчата пудра з Іван 299 гривень у 17-му. Компактна пудра з Іван матуюча у 16-му 299 гривень. Зараз компактна 359. Так, лаки така сама ціна, трошки дорожче будуть гель-лаки по 119 гривень в наступному. Така сама ціна One Color буде. І трохи дорожче буде BB-крем One Color у наступному каталозі. Всі три каталога пудра One Color буде по 129 гривень. І дивіться, в 16-му каталозі також така сама ціна буде 119 гривень на туші об'єм і подовжуюча, тобто в жовтому і в синьому футлярчику по 119 гривень. Помади будуть тільки у 79 гривень у 17-му каталозі, в 16-му по 69 гривень будуть помади. Так, далі на що? На парфуми вони будуть різні ціни, різні парфуми дають в знижках, тому я не буду зараз зупинятися саме на кожному парфумі. Так, в 17-му каталозі буде діамант колекція. Так, за Optimals нічого не скажу. Ця колекція новинка, це живильна і маска, і крем з екстрактами чіа і органічним медом. Дуже класно, я оце спробувала оцю масочку для обличчя. Її не треба змивати. Ввечері на нічний крем наносите і залишаєтесь на ніч. На ранок прокидаєтеся, і шкіра дуже м'якенька така. Ну, мені сподобався ефект, текстура сподобалась. Міцелярний і крем не пробувала. Зараз от зверну увагу, що маски я дуже люблю і їх от різні купую, і можна користуватися. В цьому каталозі гарна ціна на маску плівку з вугіллям.
Так, і колекція Ваун. Дивіться, люблю цей очищувальний бальзам для обличчя, він мені дуже подобається, тому що це три в одному, і зняти макіяж можна, любий, навіть водостійкий, і можна і вмитися дуже ретельно, і також тонізує шкіру, пом'якшує шкіру. І дивіться, зараз 359, у 16-му нема, у 17-му буде 389 гривень. Ще зверну увагу на оцей такий стік для шкіри навколо очей, зменшує кола, зменшує набряки під очима, темні кола зменшує. І дивіться, зараз 269 гривень. Тут по накопиченому ефекту йде, навіть і миттєвий там є ефект, такий незначний, але є. А коли ви ще кожного дня будете користуватися, то отримаєте дуже гарний ефект. І дивіться, в 16-му буде 399, в 17-му зовсім немає знижки, а зараз 269 гривень. Гарна ціна. Зверніть увагу, дуже надовго вистачає, він такий маленький стік, його можна і з собою взяти. І так далі. Вау, далі. Підтягувальний крем Royal Velvet. І це в нас нова колекція, оновлений він, більш потужний. І хочу сказати, в 16-му каталозі крем навколо очей буде дешевше, буде 349 гривень. Буде у 16-му не буде ні денного, ні нічного крему, зато у 17-му каталозі з'явиться і денний, і нічний. Він буде коштувати 439 гривень. І коли ви візьмете два, наприклад, денний і нічний в наборі, то вам буде коштувати 800 гривень. Ну, отак буде дешевше. Зараз ціна набагато найкраща. Зверніть увагу на цю серію, колекцію. Можна протестувати в офісі, прийти, хто не користувався ще новинкою. Новинка – це капсули з вітаміном С. В 16-му каталозі також така сама буде ціна на ретинол і на сироватку пілінг і концентрат з ретинолом. В 16-му така сама ціна зберігається. Це оновлені формули тут. І ви також можете в наступному каталозі придбати. Далі колекція Novage. І що хочу тут сказати? Значить, сироватка буде в 17-му каталозі, замість 1400 буде 839. У 16-му дадуть знижку на крем навколо очей на всі креми Novage Plus 739 будуть в наступному. І зараз неймовірна знижка на денні, на нічні креми всі Novage Plus і Novage 659 гривень. Нагадую, що у нас є ще додаткова знижка 11%. І найвигідніше буде, коли ви собі придбаєте набір, саме набір, тому що 3699, якщо як партнер бренду застосуємо знижку 20% і ще мінус 11. Набір Novage зараз вам вийде 2634. Розкажіть про це і партнерам своїм, і клієнтам, і знайомим, і подружкам, і собі візьміть, якщо у вас вже може закінчується набір або зовсім не було, то це саме дуже вигідна пропозиція, навіть вигідніше, ніж ви будете збирати по окремо там креми. Ось, то це зараз отак от буде дуже вигідно купити. У цьому каталозі є очищувальна олія для обличчя, вона трохи дешевше, 469, ніж буде у 17-му. Також у 17-му буде знижка на сироватку інтенсивного зволоження. Вона буде 829 гривень. Це по новечу. Так, далі. Оцю колекцію Velosophy не відслідковувала, тому що немає знижок, здається, тільки в 17-му там буде. Тільки в каталозі номер 15, 3 дні знижка на мультивітаміни, мінерали. І зараз, якщо додати ще знижку 11%, для партнерів бренду одна баночка буде коштувати 498 гривень. В день це 8,30. Тут на 2 місяці вітамінів, мінералів. І нагадую, що вітамінів 12 і 10 мінералів тут у складі. Так, далі ще на супи, коктейлі немає нічого, ніяких змін. Немає. І дивіться, звертаю увагу, тільки в 17-му каталозі буде знижка на нутрикомплекс для волосся і для шкіри, волосся і нігтів. Буде 1269 коштувати. І в наступному каталозі, у 16-му, ми побачимо мега-знижку на астаксантин. 699 гривень. І я прорахувала, що зараз, якщо, наприклад, купити нам Wellness Pack зі знижкою 11%, і навіть якщо це підписка, то в нас виходить десь 54, 49 отак гривень на день. Набір там, де будуть вітаміни, 2 омеги і 1 астаксантин. То якщо зараз купити омега-3, от знижки, тільки в 17-му каталозі ще буде така ціна, але зараз ще мінус 11. Якщо ми візьмемо омега-3, вітаміни в цьому каталозі візьмемо і в наступному каталозі номер 16 астаксантин, то це буде набагато вигідніше, ніж купити Wellness Pack у пакетиках. Звісно, менше зручності буде по баночкам оце тусувати, але ви в день отримаєте 41 гривню 17 копійок усього. Це дуже-дуже класна пропозиція. Рекомендую, хто вміє рахувати гроші або для кого важливо, ну, прям по мега знижкам купувати, то скористайтесь цією можливістю. Тобто до суботи замовте собі омегу, вітаміни, а якщо ви плануєте на 3 місяці так собі зробити такий набірчик, то вам треба буде 3 омеги, баночки взяти, 2 баночки мультивітаміни, мінерали і 3 баночки в наступному каталозі астаксантина. Тоді вам на 3 місяці вистачить комплекса Wellness Pack. Отак от по дуже гарною пропозицією. Так, далі. Зараз у нас знижка на пребіотик 639, в наступних каталогах немає знижки. На кальцій зараз знижка, на морський з вітаміном Д. Зараз немає в наступних знижки. І для діточок вітаміни, мінерали у вигляді ведмедика отакого. І тут з 4 до 17 років підходить, то ви скористайтеся можливістю саме цього каталогу. Нема далі знижок таких гарних. Далі хочу сказати, що в цьому і в наступному каталозі дуже багато гелів для душу 250 мл по 99 гривень, але зараз це ще більша знижка, тобто також зараз вигідно. Зверніть увагу, ось можна, дивіться, гарна ціна на косметичку Novage Plus, вона дуже така і зручна, і вмістка, таки можна багато чого покласти. І така гарна ціна, в наступних каталогах її немає. На парфуми я не робила. От, єдине, так мені попалося, що у 16-му, наприклад, Еклат Тужур чоловічий буде 499, зараз 399 гривень. От така ціна буде дуже вигідна. Також будуть шампуні для волосся в наступному зеленій буде по 160, зараз скажу, 169 гривень, да, чорний 189, синій зараз 149. Набори для чоловіків зараз дуже-дуже вигідна ціна, можна купувати і потурбуйтеся на новорічні свята, подарунки. Також звертаю увагу на захисні олійки, пом'якшувальні з аргановою олійкою для волосся. Це можна бути і подарунком. Така сама ціна буде в наступних каталогах. Далі звертаю увагу, трохи дешевше буде шампунь великий об'єм для відновлення волосся проти випадіння 249. І в 17-му такий буде шампунь інтенсивного відновлення 249. Тобто будуть дешевше, ніж зараз. Але маленький об'єм буде дорожче на 10 гривень і в 16-му, і в 17-му каталозі. Тут звертаю увагу, що термозахисний спрей у 17-му буде дешевше на 20 гривень, а ті креми-кондиціонери будуть дорожчі по 199 гривень і в 17-му, і в 16-му каталогах. Звертаю увагу, хто любить оцей великий об'єм шампунь 2 в одному, ромашка і авокадо, вони будуть у 16-му 299, в 17-му їх нема, а зараз 239 гривень, дуже гарна ціна. І для сухого волосся теж гарний оцей шампунь з кокосом і вівсом. Такі шампуньки, така сама ціна.
Так, подорожчають ціни на Фемінель. Інтимгелі і 16-17 каталог це по 149 гривень. Зберігається тільки ціна на рефіли. В одному каталозі буде ще в рожевій упаковці, тут синенький, ну 99 гривень так і буде. Дезодоранти будуть спреї дешевше на 10 гривень. Кулькові дезодоранти залишається ціна. Така сама ціна буде оці пасти, саме оці пасти, яка для чутливих і освіжаюча, в 17-му каталозі будуть по 99. В 16-му будуть інші пасти, трав'яна, здається, відбілююча, також по 119 гривень. Тут ціна у нас збільшилась. Зато в наступному каталозі з'явиться нова колекція, вона називається «Лимон Вербена», але там ще додані інші компоненти, і він трохи змінився аромат. І там буде ціна на рідке мило 249 в 17-му і в 16-му каталозі на лимон вербену, і 275 на лосьйон для рук і тіла. І також лосьйон буде в 17-му груша і боби тонка, от саме ця колекція буде за ціною 249 і 275. Набагато вигідніше. Почекаємо. Так. Така сама, здається, ціна і на двосторонню щіточку. Мила будуть по 49,90. Будуть набори також отакі з шоколадом і милом, і кремом. Так, для відлущувальний крем буде 139 у 17-му, на 10 гривень дешевше. І буде знижка на мою улюблену маску для ніг у 17-му каталогі 199 гривень буде масочка, ця можна буде придбати. Спрей для ніг в 16-му не буде знижки, і в 17-му буде 249 гривень. Рекомендую зараз використовувати і взуття, і повітря в приміщенні можна бризкати. Наприклад, ви там щось на кухні пожарили, і для того, щоб прибрати запах там жареного, так, то можна бризкати, використовувати. Також, якщо у вас є там туалет для кішечок, то також можна прибирати запах. Дуже класний, і ціна зараз на великий об'єм дуже хороша. Такого набору не буде в наступному, зато в 17-му каталозі також буде по гарній знижці. І оце рекомендую його на подарунок, дуже класно, тому що цей крем, він текстура така, знаєте, як перлиночка, дуже гарна, дуже приємно пахне сливою. Ну, мені дуже сподобався. Зверніть увагу, хто ще не купував.
Так, колекція молоко і мед в 16-му каталозі збережеться. Оця нова колекція по таким самим цінам, у 17-му її не буде. Це з ароматом жасміну. Мені дуже подобається, трохи нагадує мені Eclat Femme. Я люблю цей парфум. І отакі нотки також є тверде мило в коробочці такі гарні, красиві. Це можна і на подарунок, і от до когось ідете, ну, якби такий презентик можна, 69 гривень, дуже класно. Не сушить шкіру рук. І дивіться, пом'якшувальні засоби у 16-му каталозі вони будуть по 69, там інші смаки будуть. І в 17-му 59 гривень. Такою ціною 49,90 немає протягом, уже тільки хіба що в минулому, в наступному, <laughs> перепрошую, році. Дякую всіх за увагу і нагадую, що цей каталог закінчується 16 листопада. Встигніть собі замовити улюблені продукти.